Медичних наук КРИВОВ'ЯЗ Сергій Олександрович. А, так, це наживо має бути.
Мене чути?
Доброго дня, Сергію Олександровичу. Ми раді вітати вас. На жаль, не можемо вас обійняти, тому слухаємо.
Дякую за запрошення. Трошечки картинка, можливо, буде відставати. Я трошки буду робити паузу, тому що якби подвійно бачу себе на екрані, але тому, відповідно, переключаюсь зразу на демонстрацію екрану і хочу продемонструвати вам наш досвід. Перший досвід в Україні фемтолазерної корекції зору саме на е, лазері Femto, е, Ziemer Femto L D V Z вісім Neo. Мене чути, видно? Прошу підтвердити. Мене видно, чути? Чи видно, чи чути мене? Скажіть, будь ласка.
Чути, але не видно. Вас не видно, на жаль.
А, а презентація?
Презентація також пішла.
Вже все. Я тоді, я думаю, що на мене дивитися тут не обов'язково, в даному випадку цікавить всіх презентація. Тому хочу коротко розказати, продовжуючи попередні доповіді моїх колег про сучасні чи надсучасні технології, безпосередньо наш перший досвід на фемтолазері Ziemer Z вісім NEO, який є першим в Україні, який з минулого року ми поставили в себе в клініці і вже зараз ним активно починаємо користуватися. Зараз на сьогоднішній день є в Україні представлено п'ять фемтолазерів, які використовуються для, для роботи, для виконання операцій, і вони трошки різного покоління, більш швидше, більш повільніший. Відповідно, зет вісім, який в нас стоїть, на сьогоднішній день вважається низькоенергетичним лазером, тому що в нього висока частота імпульсів в мегагерцах, і за рахунок цього низька енергія імпульсів, буквально в наноджоулях. Таким чином, якість оцієї точки дизрапції, вона вища, тому що точність вища, і за рахунок цього якість різу, якість цього кату також перевищує якість, якість різу в фемтолазерів перед останніх, останніх там, попередніх поколінь, які зараз представлені в Україні. І які переваги в даному випадку цієї моделі? Перше за все, це лазер, він дозволяє працювати з пацієнтом, не перекладаючи його, тобто все на одному місці, не піднімаючи, що, по-перше, підвищує комфорт пацієнта, підвищує комфорт хірурга і також пришвидшує саме час виконання хірургії, так як, знову ж таки, економить час і собі, і персоналу.
Також в нього лазер, лазер іде до доставка до поверхні ока з допомогою рухомої рукоятки. Таким чином це комфортніше і таким чином, як один із переваг, це менший ризик втрати вакууму, тому що ми можемо трошки контролювати і тримати це все в руках безпосередньо в процесі абляції. Вбудований О К Т, який дозволяє нам отримати картинку вже після вакуумування, після встановлення вакуумного кільця на рогівку, для того, щоб бачити, чи все безпечно, чи це точно, чи все точно, чи ми можемо одразу продовжувати, чи якщо хірургу щось не подобається, якість апланації, потрапляння якихось мілких сторонніх тіл, відповідно, ми можемо вакуум виключити, переставити рукоятку і потім знову ж таки продовжити. За рахунок того, що він мобільний, можна його катати між операційними. І це такий all-in-one прилад, який дозволяє, так як пізніше скажу, виконувати різні види хірургії. Він мобільний. За рахунок цього можна планувати за один день різні навіть види хірургії, починаючи з фемтолейсиків, потім переходячи на імплантацію інтрастромальних кілець і закінчуючи фемтопідтримкою катаракти. І ось є оригінальне відео від виробника, який показує, що навіть е, клініка, якщо є мережа клінік, можна цей лазер просто катати між клініками і використовувати кожен день на новому місці. Це офіційно дозволяється виробником за рахунок того, що він мобільний. Що на сьогодні він дає нам можливість? Ми можемо виконувати фемтолейсики. На перспективу зараз ми закінчуємо підготовку до запровадження Clear, це аналог Смайла, лентикулярна екстракція з рогівки, фемтопідтримка катаракти, які ми вже зараз інтенсивно запроваджуємо, різні види кератопластик він дозволяє виконувати, також формує тунелі для інтрастромальних сегментів, ну і дугові надрізи в тих клініках, які це практикують. Дуже кастомізований. Кастомізація флепу він дозволяє плюс-мінус один мікрон, один мікрометр зробити флеп від дев'яноста до ста шістдесяти мікрон товщини. Абсолютно різні діаметри, в залежності від того, що потрібно хірургу. Adjustable hinge position, тобто місце прикріплення флепу можна крутити навіть на триста шістдесят градусів. Ну, мало кому це потрібно, але в принципі він також дозволяє це робити. Якість зрізу, тобто може бути планарний два D або кутовий зріз краю флепу, знову ж таки з регуляцією від тридцяти до ста п'ятдесяти градусів. І також вже після апланації, можливо, це все дозволяє відцентрувати, переміститись, змінити режим, що інтраопераційно дозволяє вибрати максимально потрібний для пацієнта вид виконання самого формування клапану. І зараз на сьогоднішній день вже є публікації, які доводять, що якість зрізу, особливо при гістологічних дослідженнях, при використанні мікроскопу, цифрового мікроскопу, не гірше, а в деяких моментах навіть краще, ніж порівняно з класичними мікрокератомами, за рахунок того, повертаючись до попередніх моїх тверджень, за рахунок низькоенергетичного випромінювання, тому що досить точний і з мінімальною, як би, площею дизрапції кожного точки, кожного точки прикладання цього фемтолазерного випромінювання.
І наш досвід. На сьогоднішній день виконано сто п'ятдесят фемтолейсиків, сімдесят сім пацієнтів. Інтраопераційно та післяопераційно на О К Т ми контролювали товщину флепу. сто десять мікрометрів закладених, плюс-мінус два мікрона ми отримували підтвердження і оптичним пахіметром, і на О К Т. Суб'єктивні відчуття дискомфорту пацієнтів менше, ніж мікрокератома, тому що менше тиснемо, немає цього жужжання, немає цього руху мікрокератома, і пацієнти тільки відчувають легкий тиск і вібрації. Є дійсно суб'єктивне відчуття, що комфортно. Так як рукоятка рухома, це менший ризик втрати вакууму. Одна в нас була втрата вакууму інтраопераційно, пацієнтка різко дьорнулась фактично. Був е, втрата вакууму на початку зрізу, зробили паузу, через годину виконано повторний різ там, на сто двадцять мікрон, трошки глибше. Далі все було без особливостей, ніяких ускладнень не отримано. Докінг, той так званий one step, тобто рукоятка з вакуумним кільцем одразу присмоктується до поверхні рогівки. Таким чином це все швидко відбувається, так само, як і при використанні механічних мікрокератомів. І таке ускладнення, як opaque bubble layer, тобто помутніння строми рогівки, що саме є характерним для використання фемтолазерів, був у десяти пацієнтів, але був навколо флепу, тобто в неоптичній зоні, не впливав на наступний етап корекції, протягом двох-трьох годин, годин повністю все зникало, візуально рогівка ставала абсолютно прозора і чиста. І наші результати чи наші висновки. За рахунок низької енергетики ні один пацієнт не відмічав підвищену світлочутливість, що також характерно для високоенергетичних фемтосекундних лазерів. Перший місяць після корекції спеціально перепитували, робили опитувальники, пацієнти кажуть, що ні, нічого такого додатково не було. Після набуття досвіду хірурга та персоналу час виконання корекції стає той самий, як і при мікрокератомі. Тому не, не затягуючи, не збільшуючи час виконання самої хірургії, тому тривалість операційного дня залишається така сама. Інтраопераційна наявність О К Т робить хірурга взагалі спокійним щодо правильної апланації. Відповідно, ми не чекаємо якихось сюрпризів після формування вже флепу. І за один день фемтопідтримки, три фемтопідтримки катаракти і чотирнадцять фемтоласіків – це вже наша нова реальність нашої клініки, Подільський центр зору. Відповідно, це вже стає нашою рутиною. І наступним етапом, те, що ми хочемо, плануємо, вже запроваджуємо, це от якраз Clear, аналог Smile, який використовується в Цейсі. Це торгова назва якраз імплант, формування лентикули рогівки, що дозволяє робити цей процес лазерної корекції ще швидше, ще безпечніше, тому що не формується флеп, відповідно зі всіма можливими ризиками. І пацієнти вже з наступного дня отримують високий чи максимальну гостроту зору, взагалі без будь-яких обмежень в подальшому даному післяопераційному періоді. Відповідно, вже при наступних доповідях ми покажемо наші перші результати, коли почнемо вже це все безпосередньо виконувати. І ця технологія, вона має вже компенсацію циклоторсії, центрування після докінгу, окремі розрізи, тобто те, чого немає ще в попередньому поколінні VisuMax, лазер, лазера від Zeiss, тому далі будемо вже порівнювати ці результати.
Ну, дякую за увагу, дякую, що запросили мене на дану конференцію.
Дякую, пане Сергію. А, чуд... Да, да. Запитання, будь ласка.
Добрий день. У мене таке питаннячко. Ви сказали, що у вас сто п'ятдесят лазерних корекцій було у сімдесяти семи пацієнтів. Тобто, як мінімум, шість пацієнтів оперувалися повторно. А з чим пов'я-, з чим це пов'язано?
Ні.
Скажіть, будь ласка.
Е, чому це, е, шість пацієнтів це було одне око.
Ну, тоді, значить, у десяти пацієнтів була повторна операція.
Е,
Ну, якщо сімдесят сім пацієнтів, два ока, множимо на два, виходить сто сорок, сто п'ятдесят чотири. А, я погано рахую, вибачте. Це я дурачок.
Дякую. Дякую, пане Сергію. Це чудово, що ми на сьогоднішній день маємо надсучасне вже новому виконання обладнання, тому що а, цих операцій становиться у нас де більше, і це вже зовсім-зовсім інша хірургія. Вона а, дає максимально короткий період реабілітації, тому я вас вітаю з цим класним, класним лазером. Дякую вам.
дякую. Так.
Питання ще?
Та ні, наша математика. Я з простими людськими відчуттями. Я хочу запитати Сергія, е, ви готуєте запускати Clear, це чудово. А ви вже там почитали, як ви до корекції будете робити?
Е, Звичайно, почитали. Знову ж таки, в нас є в арсеналі, знову ж таки, можна буде при умові до корекції виконувати вже фемтолейсік класичний, в самому крайньому випадку ласек П Р К, але я думаю, що на першому, там, перший час ми будемо максимально ретельно відбирати пацієнтів для виконання клір, для того, щоб максимально застрахуватися від питань якої.
Добре, тому що, ну, деякі статті публікують шість можливих е, варіантів до корекції після лентикулярних технологій, тому я думаю, що це важливо зразу знати, в якому напрямку ти будеш рухатися. Так я, ну, вважаю, бажаю вам успіхів в цьому напрямку.
Дякую, пані Тетяно.
Питань більш немає? Дякую. Зараз у нас перерва.
Тоді відключаюсь, на все добре.
Да, дякую, на все добре.